Вітаю на соціальній країні. Огляд останніх новин в студії Микола Різник. І далі у випуску поговоримо, зокрема, про таке. Верховна Рада в першому читанні ухвалила зміни до Конституції. Артилерія в зоні АТО мовчить. Впродовж доби бойовики обстрілювали військових зі стрілецької зброї. Коштовна Маріїнка. Спеціальний репортаж про те, як реставруєтсья Маріїнський палац. Український парламент у першому читанні прийняв проект змін до Конституції щодо децентралізації влади. За проголосували 265 народних депутатів. Втім, засідання розпочалось не одразу. Із самого ранку трибуну парламенту заблокували народні депутати з Радикальної партії, а журналістів взагалі не пускали до ложі преси.
В залі заблокована президія представниками Радикальної партії Олега Ляшка і, очевидно, їхня мета – не дати відкритися засіданню. А я ставлюся до цього як до некультурної поведінки народних депутатів.
Дивіться, депутати мають право блокувати трибуну, але тут таке питання, що воно має вирішуватися. Тобто або є 226, або немає. Ну, ми маємо показати це зміни до Конституції. Я думаю, що це все більше піар, на жаль, перед виборами, і голосування все одно відбудеться. Ми чекаємо президента.
Одразу декілька політичних сил вийшли на пікет під стіни Верховної Ради. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Українське об'єднання патріотів України та Радикальна партія Олега Ляшка одночасно розпочали мітинги. Виступали проти децентралізації і вимагали не приймати законопроект про особливий статус Донбасу.
Вони кожен раз розповідають, мовляв, нема ніякого особливого статусу Донбасу. Але таки є. Є перехідні положення, є 18-й пункт тих перехідних положень, який відсилає до окремого закону. До речі, того закону, проти якого ми всі ще рік тому протестували.
Відкриття найменшої щілини для легалізації сепаратизму може коштувати Україні незалежності та суверенітету. Надання особливого статусу окупованим територіям Донецької та Луганської областей створить смертельно небезпечний для цілісності країни прецедент, коли включених повноважень будуть вимагати інших регіонах, у першу чергу в тих, де завдяки змові вати з владою готується реванш проросійської опозиції.
Аби депутати <clears throat> пройшлися пішки і побачили мітинг проти змін до Конституції, приблизно два десятки членів правого сектору перекрили дорогу в урядовому кварталі. Правоохоронці в акцію не втручались. Тим часом по вулиці Грушевського утворився кілометровий затор. Мітингарі не збираються розблоковувати проїзд, доки депутати не знімуть із порядку денного проект змін до Конституції.
Дорогу перекрили для того, щоб привернути увагу до того, що коїться зараз в Раді. Пропоную спочатку зробити там якийсь особливий стан, особливі вибори, там Гіві, Моторола і їм подібні стануть там депутатами місцевими, а потім ще й до Верховної Ради зайдуть.
Перекрили завчасно для того, щоб бачили вже люди, привернути увагу людей до того, що сьогодні буде відбуватися в Раді. А саме, як намагаються протащити зміну в Конституції без референдуму, що не є законним, а просто як поправкою до закону, до Конституції, в перехідні положення. Це неправильно. Це закріпить в Конституції навіки цю зміну маленьку.
І наразі під будівлею парламенту продовжується мітинг. До Ради підтягнулись декілька кордонів міліції, зафіксовано декілька сутичок і застосування димових шашок. Докладніше про всі ці події дивіться в наших наступних випусках. Ситуація в зоні АТО впродовж минулої доби залишалася відносно стабільною. Терористи не застосовували артилерійське озброєння, тим не менш порушили режим тиші 16 разів. Основними районами провокативних обстрілів стали Донецький та Артемівський напрямки. В більшості випадків незаконні збройні формування хаотично застосовували стрілецьку зброю. Так, на Артемівському напрямку противник обстріляв українські опорні пункти неподалік селищ Ленінське та Кірово. З великокаліберного кулемету бойовики вели вогонь по силах АТО в Луганському. Також кілька разів терористи атакували українських військових поблизу Донецька.
Найманці з гранатометів били по українських підрозділах у районі шахти Бутовка та селища Піски після опівночі 31 серпня. Бойовики зі стрілецької зброї обстріляли наші позиції у Кримському, що на Луганщині, а близько першої і третьої ночі били по опорних пунктах сил АТО у Мар'їнці з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї.
Не було б щастя, так нещастя допомогло. За період проведення АТО рівень військової медицини в Україні значно виріс. Про це відзвітували в Міністерстві оборони. Збільшилась кількість польових шпиталів, впроваджується підготовка військових з тактичної медицини. Насправді українські хірурги роблять унікальні операції. Подекуди навіть закордонні професіонали захоплюються майстерністю наших лікарів. Анастасія Остроушко продовжить тему.
Військова медицина зробила прорив. У цьому запевняють представники Міністерства оборони. Відзначають кваліфікованість лікарів, які рятують життя бійцям АТО. Також говорять, що за час антитерористичної операції вдалося налагодити систему передачі медикаментів на передову і співпрацю з цивільними шпиталями. Відновили у відомстві програму підготовки кваліфікованих військових медиків.
Створення Восьмих академічних курсів з підготовки, перепідготовки офіцерів запасу, це навчання тактичній медицині бійців на полігонах і в зоні АТО, і в тилу. І нарешті це створення, відновлення втраченої навчальної військово-медичної роти в 169-му навчальному центрі, яке зараз відбувається.
За рік кількісно і якісно змінилась польова і госпітальна медицина, а також реабілітаційні заходи. В Міноборони кажуть, розпочали роботу з двох прифронтових шпиталів у наметах без необхідного обладнання.
На сьогодні розгорнуто 4 польові шпиталі, які обладнані на рівні районних, а то навіть і обласних лікарень мирного часу, які укомплектовані медичним персоналом з високою кваліфікацією, фахівцями, які отримали безцінний бойовий досвід.
Відзвітували і про створення прототипу військового хоспісу. Відділення з'явиться на базі головного військового клінічного шпиталю у Києві.
Відділення паліативної допомоги, тобто це відділення, яке буде направлене на, ну, скажімо, покращення якості життя саме цих пацієнтів, які отримали важкі черепно-мозкові травми, які через важкість отриманих поранень по тій чи по іншій причині тривалий час знаходилися в коматозному стані і, на жаль, на сьогодні знаходяться в так називаємо вегетативному стані.
В оборонному відомстві зізнаються, що прориву у військовій медицині не було б, якби не волонтери. Саме на їхні плечі із самого початку конфлікту лягло забезпечення бійців медикаментами. Зараз ситуація дещо змінилась.
Проблем з забезпечення з точки зору Міністерства оборони не повинно бути. Все є в наявності, в мобільних шпиталях є запас ліків, той який проблеми можуть бути тільки в начмеді, який полінувався написати заявку, десь вона загубилась.
На цей час більш як 6 тисяч поранених бійців отримали допомогу у військово-медичних закладах Міноборони. 119 військовослужбовців пройшли лікування за кордоном. 35 поранених учасників АТО продовжують лікування в інших країнах. Анастасія Остроушко, Петро Таргонський. Соціальна країна.
Вони допомагають дітям забути війну. Ці мужні люди, колишні бійці та волонтери, організували табір для дітей із зони бойових дій на Трухановому острові у столиці. Труханівська Січ за літо прийняла в себе майже 1000 дітей. Весь цей час табір підтримували як могли. З людьми, для кого допомога ближньому стала стилем життя, спілкувались наші журналісти.
Святковий концерт на імпровізованій сцені ансамбль Збройних сил України. А в такому ж імпровізованому глядацькому залі під відкритим небом непрості люди. Це бійці АТО, волонтери, благодійники та просто небайдужі громадяни. Якби не вони, дитячого табору на Трухановому острові просто не було б. Всі надавали свою підтримку, якщо не матеріально, то духовно, виховували в малечі патріотизм. Діти різні, в основному із зони АТО, діти військових та волонтерів. Та їхні покровителі непрості люди. Більшість з них знає, що таке війна не з чуток. Один з них, Сергій, побував в Іловайському котлі і під Маріуполем. Доброволець батальйону «Донбас» пережив поранення і полон. Тепер займається волонтерством і активно допомагає Труханівській Січі. Каже, діти за цей період багато чому навчилися.
Быть более самостоятельным, принимать решения, принимать то, что ты отвечаешь за свои решения, за свои поступки. Вот это, наверное, одно из самых таких основных, то, что дети здесь подчеркнули. Дети намного больше полюбили свою страну. Мы им рассказали, показали, как могли, насколько она большая, красивая.
Показували країну через історичний екскурс. Тут же долучилися реконструктори, адже любов до батьківщини можна виховати через знання і розуміння історії.
От така от жива історія, коли діти можуть, скажімо, вивчати її не академічно, сидячи в школі за партою, а спілкуючись з людьми, які знаходяться в певному образі, ну, в даному випадку це козаки-реєстровці, це один із оптимальних варіантів, коли історія органічно, скажімо, входить в життя дитини.
І такі уроки малечі найбільше подобаються. Один із них вразив Таню. Вона розповідає про подорож Дніпром на справжньому козацькому байдаку.
Нас прокачували на байдаку, ми веслували. Байдак – це якби такий корабель, його було побудовано для того, щоб перевозити товари. Бо на возику було нелегко все перевозити.
Уроки Ярослава малеча теж сприймала із захватом. Він проводив з ними військову підготовку. Доброволець батальйону ОУН побував в Пєсках і Донецькому аеропорту. Був на летовищі до останнього. Цей мужній кіборг тепер займається патріотичним вихованням дітей з Донбасу.
Чим більше з ними ну, спілкуєшся, проводиш часу, то забувається, що ти там побував, перетворяєшся в дитину.
Труханівської січі не було б, якби не волонтери. У цьому переконаний Микола Бондар. Каже, за літо в таборі побувало близько 9 сотень дітей. Сподівається, козацький устрій і школа виживання таки виховала патріотів. Дитячий вишкільний табір «Труханівська Січ» буде і надалі приймати дітей. Щоправда, переходить в осінній режим.
Осінній зараз відкривається табір, це будуть заняття на вихідні дні, так, і заняття студентів, виходи сюди на вишколи, Уроки історії, уроки патріотизму і, ну, практичні заняття. Тут і Червоний Хрест з нами працює.
Цікаві лекції, заходи на вихідні забезпечені. Головне, табір підтримують. І ті, хто пройшов війну, допомагають дітям забути її жахіття. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
На реконструкцію Маріїнського палацу в Києві необхідно щонайменше 1 мільярд гривень. Про це повідомив начальник профільного підрозділу Державного управління справами. Цього року уряд виділив тільки 100 мільйонів. Як витрачатимуть гроші, про це спеціальний репортаж Сергія Зленка.
Маріїнський палац у столиці не приймає відвідувачів, виглядає тьмяно. Пам'ятку архітектури 18 століття ніяк не відреставрують. Масштабні роботи тут розпочали ще в 2007 році, втім не закінчили через брак фінансування. Цього року Кабінет міністрів виділив 100 мільйонів гривень. За ці кошти будівельники та реставратори планують довести до ладу зал урочистих церемоній у правому флігелі палацу. Тут волога особливо руйнує будівлю. Стіни доводиться сушити, перш ніж відновлювати на них стародавню ліпнину.
Лева частина коштів піде на опоряджувальні роботи в правому флігелі, даби досягти максимальну готовність, десь 90%. Тобто будуть виконані всі оздоблювальні роботи, не буде інженерного обладнання.
Також кожну десяту гривню від виділеної суми обіцяють спрямувати на покрівлю палацу та опалення будівлі в зимовий період. Короновані особи перебували в Маріїнському палаці здебільшого в теплу пору року, тому руки вони гріли поблизу каміну. Сучасним будівельникам довелося тяжко попрацювати, аби протягнути сюди сучасні комунікації. Довелося піднімати підлогу і тягнути труби, щоб встановити сучасні батареї. Аби контролювати та ремонтувати всі комунікації, під Маріїнським палацом навіть прорили спеціальний підземний хід. Звідси можна потрапити як до фонтанів, так і до Верховної Ради. Архітектор Віталій Шкляр пригадує, йому доводилося реставрувати Маріїнський палац з 1982 по 1984 рік. Каже, нещодавно знову оглянув будівлю і жахнувся.
Коли я побачив, у мене такий нервовий тік пішов, да, і серце затіліпалось. Майже все знищено, розрушено. Це реставрація, але я не думаю, що вона потребувала такого капітального, все, як кажуть, старе, яке було, тому що ми старались, відкривали під нашарками, да, там знімали в кожній майже кімнаті, і це ще було потім повторилось на шоколадному будиночку. Значить, знімали шар за шаром.
Втім, і в чиновника з Державного управління справами є питання до радянських реставраторів.
В той період, 80-ті роки, роботи велись в дуже стислі терміни, дуже динамічно. І це привело до того, що ряд процесів технологічних, які потрібно було дотримуватись, були порушені. Потріщало, повідставала позолота, є Появився так називаємо грибок на мраморі.
За рік Василь Можар обіцяє повністю відреставрувати зал офіційних церемоній, аби в цьому приміщенні президент України міг зустрічати іноземні делегації. Сергій Зленко, Олександр Фенько, Соціальна країна.
Це остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті соцкраїна.ком. Побачимось.